Всім привіт! В цьому відео я покажу, як я готую дуже смачні млинці з простих інгредієнтів. І так, в чашу комбайна відправляю яйця, цукор, сіль та ванільний цукор. Тепер все це потрібно гарненько перемішати до однорідності. Я це роблю кухонним комбайном, ну і звичайно, можливо це все робити ручним міксером або просто вінчиком в мисці. Сюди ж вливаю половину від загальної кількості теплого молока, також додаю просіяне борошно і все перемішую до однорідності. Чому я не вливаю зразу все молоко? Тому що можуть залишитися такі грудочки борошна, а коли маса така більш густенька, то все гарно перемішується. Ось подивіться, немає жодної грудочки, можна вливати решту молока. Тепер сюди вливаю тільки но закипівшу воду. Таким чином тісто ніби заварюється. В останню чергу додаю рослинну олію і все, тісто готове. Ось подивіться, яка в нього консистенція. Смажу млинці на гарячій сковорідці до золотистого кольору. Такі млинці виходять насправді дуже смачні та ніжні, з хрусткою скоринкою по краям. А тепер подивіться, скільки в них маленьких дірочок. Це просто диво. А рецепт навіть записувати не потрібно, все настільки просто. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо так, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар та підпишіться на мій канал. Якщо ви хочете дивитися більше таких відео, можете це зробити, клікнувши на іконку плейлисти. До зустрічі!